Ось інші органи правопорядку, зокрема і БЕБ в тому числі, вони якраз вони залишилися під таким впливом Генерального прокурора. Але тут потрібно розуміти одну річ, що в цілому загальна система побудована так, що і до цього над ними, умовно кажучи, великою мірою великі впливи, звичайно, як органи прокуратури, мала Генеральна прокуратура, Офіс Генерального прокурора України. Антикорупційна інфраструктура не мала такого впливу, і саме тому е, такий умовно резонанс викликала е, ця ситуація серед експертного і міжнародного середовища. Втім, абсолютно ви правильно зазначаєте, що посилення ролі Генерального прокурора, воно відбулося в тому числі за рахунок можливості можливості зміни підслідності, та можливості забирати певні кримінальні провадження, передавати в інший орган за певних підстав. І е, якщо ми трошечки повернемося, е, повернемось в іншу сторону, та, від САП і НАБУ на те саме, наприклад, БЕБ, яке досі чекає е, нового керівника, призначення нового керівника, який обраний був незалежною комісією, і з різних їх є різні причини, чому його е, не призначають, вони звучать і публічно, і не публічно. Але, тим не менш, Генеральний прокурор збереже, відповідно до нового прийнятого закону, за собою можливість забирати справи, в тому числі і у цього органу, від ось так.
Як це?
Ось так, що якщо будуть відповідні підстави, то фактично генеральний прокурор може передоручити розслідування того чи іншого, того чи іншого провадження іншому органу.